Чим Тверезенком, друзі, ну. Ой, класно зіграв. Кавун і удар, і гол! Феноменальний просто. Затамував я подих, чекав розвиток подій. Як зіграв прямо на носовій хустинці зіграв у нас Пресіч. Шикарний момент. Обіграв двох на замахі, підправив і в падінні, пробив все-таки вратаря Ферта. 1-1, друзі. Дочекалися ми цього шедевра знову. Що не гол, то Пресіч. Я хотів сказати, що не гол, то шедевр, друзі. Зміщається, де пас. Пас Пресіч, і Пресіч забиває гол! Класний гол, не знаю, може, рикошет не побачив, ну просто не побачив, можливо, удара Ферт, і м'яч залітає в правий від воротаря кут, прямісінько в кут, друзі, ну класний удар, він не пропадає, друзі. Ну що, кутовий не пройшов дарма, друзі, то просто, просто класний удар, дубль на рахунку Назарія Пресіча. Стрільця, друзі, знову Артем. То є класний пас і... Хто там? І нарешті ми забиваємо! Класний пас, прилітає м'яч і знаходить Швеця Іллю. Ілля забиває гол, друзі, дебютний гол цього юного футболіста. Ну, юного, друзі, маю право, 2007 року народження. Класний удар, відіграний воротар. Дебютний гол Швеця Іллі. Не дуже швидка гра, але от якраз все помінялося. І подача! Удар! І Олександр Крицький! Невідпорним ударом відкриває рахунок після чудесної передачі партнера. Це був, здається, Кавун. Друзі, який класний удар. Нічого не міг діяти воротар. На протиході піймав його і Олександр Крицький відкриває рахунок. 10-та хвилина. Тимуров. Класний пас. І Максим. І гол! Забиває шикарний гол! Чудова передача, комбінація. Тимуров, Кавун і нарешті Бабіч Ростислав ставить жирну крапку в цій чудовій комбінації. 1-0, п'ятий гол Ростислава на турнірі. М'яч підключає Тимурова, щоб Тимур подача і гол! Шикарний гол, шикарна передача нарешті. Ми побачили Тимурова, і Тимуров робить гольову передачу на Мурашенка Івана. Іван невідпорним ударом з площі воріт рве сітку. Рахунок 1-0 на користь нашого колективу.
Друзі, у нас небезпечно, який удар. І Фарман <laughs> робить рахунок 2-0, друзі. Ну що, добив він м'яч, нарешті побачили ми в роботі Теймурова, Фармана, рахунок 2-0. Ну, друзі, цілком заслужена перевага. Ой, який класний пас. Чистий момент і вривається Бабіч і... Ай, момент! І все-таки м'яч залітає другим торканням. Ну, друзі, фактично наврочив я, очікую я гол від Бабіча, він його зробив, друзі. Ну, феноменально просто у нас 3-0, ну, це вже розгром. Несподіваний розгром. Хочу відзначити дії асистента. Чітко він продовжив гру. Класний момент. І Ростислав Бабіч забиває третій м'яч. Повертатися в команду. Також відсутній у нас Чинбай. Ой, який класний пас! Ну просто феноменальний пас. Ну чудо! Ой, ну просто лялечка. Ну, друзі, ну дубль на рахунку Бабіча Ростислава. Який класний пас. Якщо не помиляюся, це у нас був Михайло Білозеров, здається, друзі. Ну просто шикарнючий пас. Старченка. Дениса. Ох ти! Ай! <laughs> Друзі, не з першого разу, так з другого. Ну що, вітаємо. П'ятий гол. Добивання, знову ж таки, чітко діяв Тищенка Данило. І Данило підстрахував, як кажуть, честь Швеця і забив гол 5-0. Ну, друзі, це вже справжній розгром. Пас на Швеця і Швець. І робить гольову передачу, друзі. Ну, феноменальний просто розрив шаблонів. І Семененко Вадим забиває гол, дебютний гол для Семененка, а Швець робить гольовушку, друзі. Це нормально. Ой, який класний пас від Степанова на Гаркушу. Що зробить Назар? Врізається правим флангом, дає пас і робить Паркадзе Давід. Рахунок 7-1. Відновлюється статус-кво. Різниця 6 голів. Класна передача на Гаркушу. Гаркуша робить гольовий пас на Паркадзе Давіда. Друзі, ще один вихованець 2007 року народження. Ну, друзі, у нас просто сьогодні фестиваль голів. О, дивіться, що витворяє в стилі Довбика. І, друзі, це неймовірно. Просто Мовчан робить рахунок. Грає прорив Пресіча на великій швидкості, вривається в карний майданчик Крицький. І буде подача, і удар! І шикарний гол забиває Ростислав Бабіч. Нарешті прорвала нашого Форда. Вчора він був на сухому пайку, сьогодні після швидкої контратаки Пресіч, Крицький і Бабіч ставить крапку, жирну крапку в цій комбінації. 1-0. 13 хвилина. Ростислав Бабіч. Аплодуємо за цю комбінацію. Так, друзі, прорив, який класний прорив. І удар! І у нас другий гол забиває Бабіч. Ростислав знову класний прохід. Тепер уже з правого флангу Максим Кавун робить гольову передачу. І Рост робить дубль. Будівельний інститут. І який класний прохід. І ой, і забиває ближній кут. Шикарний прохід. І нарешті відзначається Пресіч Назарій. Хитро зіграв, пробив ближній кут і м'яч залітає в ворота Полісся. Ставки, друзі, 3-2. 3-2. Який класний. Крицький шукає партнера, нарешті знайшов Пресіча. Ой, як класно. О, який шедевр! Просто шедевріна, друзі! Класно виходить Пресіч під свою ліву ножку і пробиває, друзі. Неймовірний гол, неймовірний момент. Ну, феноменальний, друзі. Один з найкращих голів на цьому турнірі у виконанні Назара і взагалі команди, друзі. І о, ми забиваємо! Це супер гол! Чудовий гол! Білозера Михайла, неймовірний гол по красі, що нарешті тиск спрацював, друзі, і Михайло Білозеров забиває чудесний, чудовий, неймовірний гол після... Знову з м'ячем Мовчан. Ох, як втікає від Олійника Мовчан. І єс! Супергол! Молодець, Липовий! 2-2! Андрій Липовий робить рахунок нічийний. Ну, неймовірний тиск, неймовірна гра нашої команди. І м'яч залітає в самий кут. В самий кут. Супер момент, супер Липовий. Капітан повів своїх партнерів. І ми зрівнюємо рахунок. Неймовірна, друзі, неймовірна гра нашої команди. Просто, просто молодці, справжні атлети. Під завісу першого тайму ми зрівнюємо рахунок. Показали справжній атлет. Друзі, справжній атлет, от саме зараз другий тайм.